Молнии эвакуировать Ренуху. Взяли лапу. Стоїть коробка, наєбнулася. Дивимося, що получится. Поехали. С Богом. Итак, движемся дальше. Людовка. Чи як, Людовка ж, да? Всім привіт, хто з Людовки. Там дівчата вже на нас дивилися, бо ми на чорній молнії, на модній, бе. Все, їдемо далі, бо Валера вже там плаче. Кончик пока. Все. Ось і Валерчик наш стоїть. Бідолашний вже треті сутки, чи скільки він стоїть?
Які треті сутки? Вчора рано він став.
Да? А, так надо ще би хай по- постояв би.
Ну, він ще ніхуя собі, блядь.
Конечно, заправка в нього тут рядом. Всі діла, бля.
Це вони хотіли його тут розцепити?
Наверно.
Та ніхуя не вийде.
А чо?
Та подиви- подивися, що вони тут роблять.
Сейчас подивимося, будемо щось.
Воно зараз та хуйня буде залазити, блядь, аж дранті висить.
Щось розчіпляти, блядь.
Надо на асфальт по-любому.
Валера! Вставай, Валера! Ой, ні, він. Оце отаким макаром качаємо воздух.
А ти
Хочеш в тік-ток попасти?
Хочу, я ти блогер не хочу.
<laughs> Я тебе не, не это. Ти вредитель. Ого-го-го. Дві передачі, короче, всунуто якось. Так, все, перечепили. Все світить, Валера щось ламає. Чорна молнія готова к роботі. А Ренуха десь аж там уже стоїть. А що ну, десь там. Дощ нас налякав.
Люди дивляться. Все добре. Все, відправили Валеру на молнії, а самі включили автономку. Гарчить. І гріємось. А як то село називається, не знаєш? Коротше, в такому селі красивому. Кави взяли, все нормально. Там хмара така здоровецька, хоче нас намочити опять. Та й добре. Валерка вигрузився, приїхав. Учепили сімдесят шість. Вона ще й за... Вона ще й заводиться!
Да-да! дев'яносто дев'яносто.
Карданчика зняли. Якось так.
Вася, ти якщо притормажуєш, бачу, у мене лівий.